Всім привіт, друзі! Мене звати Олег Якименко, і ви на моєму каналі, який, до речі, так і називається, але Olezha Yakimenko. Я родом із Харкова, поїхав з України п'ять років тому в пошуках, так би мовити, кращого життя. Ще з України, коли я побачив шість років тому назад відео Антошки Грабовського про Кенію, я зрозумів, що я там повинен бути, тому що будь-яка людина, яка вертається з Кенії, вона стає сильнішим. Але життя трошки помотало, поїбало, так би мовити, довелося працювати на заводі, збирати полуницю, працювати на Макдональдсі і нарешті зустріти людину, з якою ми втілили це все разом. Приєднуйтесь, друзі, і не забувайте про коментар, про вподобайку, про будь-який коментар. Краще поганий навіть коментар. Якщо вам щось не сподобалось, це гарно, тому що не може все подобатися. А якщо ви пишете, що вам не подобається, ми на це можемо орієнтуватися і робити вже гарніше для вас, тому що цей контент ми робимо для вас. Е, номінально ми приїхали сюди на рік, е, з, там, з правом виїзду на декілька місяців, е, щоб постартувати, але мінімум це півроку. Тобто про це я вже розповім в наступному відосі, тому що мені є багато що сказати. Цей шлях, він розпочався дуже давно, ці думки теж розпочались дуже давно, але втілити все це ми змогли тільки, я зміг тільки через шість років після того, як почав з того мріяти, і зміг це втілити разом зі своєю нареченою Лізою, яка зараз, от прямо зараз стоїть за кадром і тримає камеру, бо а, тут є сильний вітер. Вона зараз хоче так себе показати. А тепер, друзі, ми на брейку. Але покажемо вам, що ми будемо їсти. Що тут в тебе, Liza? Розпові-, розповідай.
Салат ем, з медово-гірчичним соусом.
А ми що, відпрацювали змінку? Сім днів залишилось до кінця роботи і вже немає такої там злості якоїсь, ко-, котра завжди була. Хто розуміє, що таке Макдональдс.
I wish you a very, very good time in Kenya. Have a very lovely, healthy and beautiful time together. I'm gonna miss you very, very much.
Yes.
And I'm gonna think about you every day.
Відпросився з роботи по своїм справам і хочу вам дещо показати. Я хуйово бачу приблизно з народження. Ну, хуйово настільки, що коли я декілька разів, е, приміряв окуляри своїх друзів, я просто думав, що це найобка. Ну, що якийсь це паралельний світ або три де там віртуальної реальності. Я вирішив перевірити свій зір і виявилося, що він поганенький. Тому, друзі, радий всіх вит-, вітати. Я коли їх надягаю, а, блядь, я зараз по торговому центру йшов і просто посміхався, тому що Спробуйте зараз потерти очі і потім подивитися, вона, у вас все розмазано. Отак я бачив, я вам, сука, відповідаю. Я зараз їх надягаю, і мені здається, що це, ну, окуляри так не бачать люди, люди, що так неможливо. Єбать, я просто йду і посміхаюсь. Для мене це тупо інша реальність. Я не розумію, як я міг допустити ходити стільки років, блядь, е- і настільки хуйово бачити.
Так, всім привіт. Це я, Назар Курбанов, найкращий друг Олега. Сразу рішив отак снять в движенні. Олег мене попросив зняти відео для його YouTube канала. Я вирішив зайнятися цим сьогодні. Він попросив мене казати, до речі, про нього тільки добрі, хороші штуки. Я б хотів би, звісно, його обосрати без голови до ног, не в прямому смислі сенса. А не, блядь, їбать хуйня. Увів мою девушку, зробив їй пропозицію, з'їбався в Африку. Але окей, окей, чувак, якщо ти попросив мене розказати тільки хороше, ну, значить, не будемо без цього. Так, ну що, я вже в зальчики, як там займатись, беру вас з собою. Хто займається дрочкою на зальчики, якраз вам сподобається.
Общий план. Надіюсь, що ніхто не влізе в кадр. Блять. Йобаний в рот. Тіпчик вліз в кадр, похуй. Ребята, надіюсь, що він не замітить цього, бо це буде іменно жорстко.
Це не розкаже, тільки я це розкажу. У нас мечта з Олегом стати стрімерами. Щоб ми, короче, сиділи в Таїланді, знімали себе на стрімі, а ззаді нас були транси, танцювали, блядь. Він там цього вам цього не розкаже, а я вам це розкажу. Короче, отак, зараз позвонимо Олегу, він вийде, я на макі, блядь, він зараз працює, а я вихідний. І я йому віддам цю камеру. Отакі вас.
Guys, зараз таке невеличке, швидесеньке включення. Я думав, що після своєї останньої зміни я сяду, напишу пост таке по гарячому, запишу відео, але е, немає часу, бо потрібно зараз е, до лікаря. Е, в мене є appointment, тому швидко просто запишу свої враження. Відпрацював е, останні години, останні зміни. Я не знаю, чи повернемось ми на таку роботу. Можливо, наше життя зміниться і ми більше не повернемось на таку роботу, будемо створювати контент і жити на це. Справді, емоції тільки одні, типу, як перед стартом такий невеличкий мандраж, хочеться до туалету. Все ж таки остання зміна з цими людьми, всі проводили дуже класно, подарували там коробку конфет, пообнімали, цукерок. Я знаю, як уходять інші люди, я не бачив ще таких е, приємних слів, вражень, як всі люди це переживають, тому навіть не знаю, що сказати, просто, просто прикольно, насправді. Великий шлях попереду, нема відчуття того, що ай, ми там закінчили працювати, тому що зараз ще дуже багато чого треба робити, і тепер тільки треба робити, вже не вийде так, а прокинувся, хуяк-хуяк, покрутив педалі і опинився на роботі, там відстояв зміну, да, тяжко, да, там їбуть морально і фізично, але ти просто стоїш на зміні, ну, якби ніхуя не робиш, не треба тобі напружувати свою сідниці, щоб щось створювати.
Йоу, guys, зараз у магазині вирішив зробити невеличкі подарунки Лізі і Назару. Завтра Різдво, будемо сидіти у трьох. Не знаю, готують вони мені щось чи ні, але я думаю, що ні. Що ми взяли? Простенькі подарунки насправді. Liza хотіла таку сумочку в дорозі, я думаю, що буде якраз. У Назара проблеми з футболками, щоб ви знали. Він носить одну футболку спортивну, яку виграв на змаганнях. Вирішив йому таку bad boy футболочку подарувати. Ну, про... Що ж, а, рівно тиждень до від'їзду, точніше, в цей день, середу, на наступному тижні ми будемо вже в Кенії. Сьогодні перший день, як ми безробітні. За два місяці я, напевно, і триста кілометрів не набігав. Це, ну, якби не дуже гарно, якщо ти їдеш на таку висоту. Але ми їдемо не на збори, ми їдемо пожити в Кенії. Тож у нас буде час на акліматизацію. Зараз бігу тренування. Дуже важко, але я сам собі так сказав, що ну, півроку після сезону, там три місяці, я буду працювати. Приїхав на стадіончик е, зняти трошечки кадрів для вас, де я бігав, де ми робили роботки, багато проводили часу, в принципі. Стадіон дуже класний.
Давайте, давайте, ребята, уже ж Новый год начинается. Блять, ребята, а ви не хотіли суші, казали, давайте закажемо. Типу так.
Дивіться, тут яка краса. Хотіли запустити дрон, зроби, зробити відліт, е, щоб було б видно нас і ялинку, але трошки не розрахував я відліт. І дрон в нас застряг ось там, друзі, ось там. Прям він застряв між кришею і оцим, оцією штукою на плафоні. То зараз не знаю, що ми будемо робити. Щось будемо. Не вйобуюсь нікуди.
Не-не-не, все чітко.
Олег, ти в'їбався.
Въебався. А ну пошли быстрей!
Олег в'їбався дроном в будівлю. Ой, і я бачу його, і я насправді бачу його, він отам от блимає, мене серце колотиться, я не знаю як.
Блимає.
І он Назар знімає, теж в нього блимає.
І я зараз знімаю. І челік зараз знімає.
Тільки я не
Коротше, отак от. Дрон застряв, в принципі, дощу немає і начебто завтра теж не буде, так що в будь-якому разі завтра відкриються магазини і можна буде якось вийти на ту кришу.
Я не зможу спати, блядь.
Але, да, сьогодні доведеться почекати. Добре, що він там застряг і не впав, тому що це він роз'їбався б зразу ж. Камера ось так показує дрону.
Будто якщо б він був тут, знаєш, на, на
Камера не роз'єбана, це саме головне. Назар дзвонить зараз до поліції. Е- щоб спитати запитаннячко з приводу нашого дрону. Бо це він його в'їбав.
Hi, sorry, do you speak English? Uh, we have a question. We are from Nijmegen. Yes, we just uh, have a question because we fly with our drone, you know, D J I drone. We have a, a license and et cetera. So, but our drone, uh, цим вам вопросом не поможу. Це вам треба що ждать, це, короче, на следующий день йти до Хеми, типа, і просить, щоб піднятися наверх.
М, понятно. Ми вже втомлені, на годиннику дванадцята ночі, дрон на криші мігає, а, Різдво, все закрите, зачинено, завтра з дванадцяти все працює і ми підемо діставати дрон з криші.
Ти сказав, що і ти, ти мене запитав питання, все окей, я кажу, да-да, нормально, і він сразу через секунду їбався.
А от таке, от таке прям я запитав його так. У вас, напевно, змінилось, змінився кадр, а в нас вже змінився день, тому зараз йдемо,
Ніч на день.
<laughs> йдемо забирати дрон. Чувак, як гадаєш, заберемо дрон?
Я думаю, да, думаю, да.
Що, друзі, дивіться.
Він в цих проводах заплутався.
Тепер по-світлому, як це виглядає.
Sorry, how, how, how can we talk with administration? Наверх, чувак. I'm sorry, how can I talk with administration? Yes.
Administration, what's your question?
Я на криші.
Що, живий, чувак? Дрон живий?
А?
Дрон живий?
Порядок, да, вроде бы.
Пізда. Це пізда, передача нахуй.
Тепер мені на твою помощь.
Красава.
Так, ну що, сьогодні сорок перший день, як я знімаю кожен день цілий рік, і ми достали дрон, блядь. Цей дрон, ми його достали. З помощью Олега і мене, і моїх паркурських навичок, їбать. І Лізаветка тут.
Немає компетенції, але є імпотенція.
Закінчилася історія цього будинку, насправді е- гарного будинку, такого повноцінного в Нідерландах, з окремою спальнею, з кухнею, бо минулий в нас була така студія, в одній кімнаті була і кухня, і диван стояв, де ми спали. Попереду дуже довга дорога і такий хвилюючий момент, особливо з тим, що розбиваються ці боїнги, на якому ми будемо летіти. Тож, їдемо.
Друзі, це капець! Мої, короче, друзі їдуть в Африку. Чемодани. І ось вони вже сидять.
Такий готельчик, а тут же хтось сидить. Готель — це такий останній рубіж в Нідерландах. Прямо біля мене зліво, ліворуч готель, а там позаду вже аеропорт, тому що завтра в десять у нас вже вильот, у нас багато багажу, треба все здати. А, тому приїдемо прям досить-досить зарано туди, а якщо б ми виїжджали з нашого місця в день перельоту, то, можливо, б ми не встигли. А, тому забронювали готель, де сьогодні і будемо ночувати, а зараз йдемо а, трошки погуляти по Амстердаму. Друзі, всім привіт! Ми зараз стоїмо, я давайте станемо по центру, бо вона за мною слідкує. Прямо біля нас Central Station Амстердаму. Назар зараз сідає на потяг і їде додому. До того дому, де ми були нещодавно з Лізою, а зараз цього дому в нас вже немає. І ми на нових чемоданах вже їдемо в інше місце. Зараз ми будемо там тільки ночувати. А завтра вже ми від... вирушимо в шлях, який закінчиться аж у Кенії. Але до цього, але до цього ми ще побуваємо у Відні і в Ефіопії.
Шлях тут.
Тож ось такі ми, друзі, які провели десь чотири роки сумісного життя разом, спали в одній кроваті, виручали ліжко, виручали одне одного, просто гарно проводили час. З Назаром тільки прощаємось, тому отак от прямо.
Так, ну що, що я можу сказати? Прощаємося ми на рік. Надіюсь, що ми зустрінемось там, де запланували, через рік. Можливо, і раніше. Там як, як карта ляже. Що, настав той момент, що, що казати, настав момент. Ніхто такого не думав, що ми взагалі розлучимося, але настав той момент, Лізі на радість. <laughs> Лізі на радість. Тепер вона, тепер вона, тепер вона рада. А якщо е, серйозно, то ну як? Будемо все робити для того, щоб потім зустрітись і робити щось спільне.
Раз, раз. Мікрофон працює, все добре. До побачення.
Дякую за все.
Отак, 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 отак і так.
Всім привіт, друзі. Така у нас сьогодні прикольна локація. тридцять перше грудня, сьома година ранку. І це наш останній день в Нідерландах. Зараз ми їдемо в аеропорт, де вже будемо летіти у Відень. Liza захворіла прям дуже сильно, тому для неї ці двадцять вісім годин дороги, я думаю, будуть найгіршими в житті.
Що ж, guys, таке невеличке включення вже з аеропорту Нідерландів, точніше Амстердаму. І наш перший рейс на шляху, яких буде ще три, а то й чотири, затримується на півтори години. Зараз туман. Спочатку ми летимо в Австрію, у Відень, а звідти вже будемо летіти в Ефіопію. Ми злітаємо, сподіваюсь, все буде добре, бо цей рейс затримали на півтори години через туман у Відні.